Всім привіт і прошу в мій світ. Як ви зрозуміли з назви відео, мова піде про газон. Що треба зробити після зими, як позбутися моху на газоні. І не тільки про це. Також в кінці буде анонс нового відео на каналі. Хоч в цьому році опадів було набагато менше, і навіть дивно, що в пруду немає ґрунтових вод. Але саме звідси і почав лізти мох на газон. Спочатку його було небагато, але згодом він займав все більшу площу. Тому в цьому році я вирішив прибрати його максимально. Заодно і вам покажу, як це зробити. Без хімії, і не факт, що вона допоможе. А траві зашкодить зможе. Як бачите, це тільки один мох. Трави в кущі майже немає. Якщо у вас кислий ґрунт, низина чи близько ґрунтові води, важливо слідкувати і не допускати, поки він розповзеться на весь газон. До того ж, він лягає дуже щільним шаром на землю і не дає нормально розвиватися газонній траві і пригнічує її. На цій ділянці я покажу, як саме треба його вичесувати. Використовую для цього саморобні граблі із відео листя-листя, що з вами робити, якими зручно не тільки згрібати листя восени, а й вичесувати стару траву після зими, видаляти мох і бур'ян з газону. До речі, саме в цьому відео я дещо пообіцяв зробити весною і показати вам на каналі. Можете передивитись і пригадати, про що буде наступне відео. За рахунок того, що граблі нелегкі і вони без надавлювання чіпляють мох, у якого дуже незначна коренева система. А трава, яка доволі міцно вже сидить, залишається на своєму місці. І це треба зробити якомога раніше, поки є волога в ґрунті. Тоді він легко збирається. Звичайно, це фізична праця. Попрацювати доведеться, але якщо нічого не робити, то газон можна втратити повністю. А з потеплінням і після доброго весняного дощу треба рясно засіяти ці ділянки газонною травою і намагатися не ходити, щоб вона могла змогу вкорінитися. Друге питання – це стара трава, яка залишилась після зими. Її потрібно обов'язково прибрати з газону, дати молодій траві краще дихати, рости і кущитись.
Теж, як бачите, вичесується тільки стара суха трава. І хоч газон зараз виглядає не дуже презентабельно на березень місяць, але Брюс спасає всю картину. Побачите, що буде з газоном через місяць чи півтора. І суха трава з газона, листя й гілки з дерев, що були складені на високих теплих грядках, органіка з харчових відходів. Все піде в діло. Як ви знаєте, я проти спалювання листя і трави, а робити з них компост. Тому, як я й обіцяв у відео «Листя-листя, що з вами робити?», на вас чекає нове відео. Компостник номер два. Він буде ще більший за попередній, який легко розібрати і зібрати, а саме головне зробити майже безкоштовно. Також незабаром ви побачите, як спланувати і зробити газон самому на ділянці. Саме мій досвід. Відкриємо виноград після зими. Посадимо новий технічний сорт винограда для вина. Сподіваюсь, що виноград після зими ви не відкривали в зв'язку небувалим потеплінням на початку березня. Тому що нічні морози станом на вісімнадцяте число обіцяють до мінус шести градусів. І навіть сніг. Як зміг, вкрив деякі кущі смородини, які вже прокинулись. А вам я дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато цікавого і корисного. Ставте лайк цьому відео. А далі обов'язково буде.